Друзі, вітаємо на нашому YouTube каналі. Знаходимося ми в місті Луцьку за адресою вулиця Рівненська, 48А. У нас є в наявності трактори DONGFENG 40 кінських сил. Вони надійшли у продаж. Гарантія на трактор DONGFENG 2 роки. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Ціна на даний тракторець буде розташована внизу під відео. Наша компанія є офіційним представником заводу DONGFENG по Волинській області. Якщо вас цікавлять тракторці DONGFENG з офіційною дворічною гарантією, запрошуємо до нас на майданчик. Трактор є повнопривідний, вага такого тракторця 1500 кг, потужність, повторюсь, 40 кінських сил. Встановлений на ньому чотирьохциліндровий дизельний двигун об'ємом 2543 см кубічних. Трактор має гідропідсилювач керма. По резині резина передня 7,5 на R16, задня резина такого тракторця 12,4 на R24. Спереді є передні противаги сумарною вагою 120 кг. Покажемо вам підкапотний простір. Під капотом знаходиться акумуляторна батарея 80 Ах. Тракторець має два гідравлічних насоса НШ. Один насос відповідає за роботу задньої гідравлічної навіски, і другий насос відповідає за роботу гідропідсилювача керма. Ось так виглядає робоче місце оператора. Класична коробка тут встановлена, 8 передач вперед, 2 передачі назад. Присутнє блокування диференціалу заднього моста. Зчеплення на даному тракторцеві встановлено дводискове. Ось така панель приладів. Показчики всі підсвічуються, досить зручно працювати в темну пору доби. Сидіння на даному тракторі встановлене типу пілот. Надзвичайно зручно працювати, індивідуально підлаштовується під вашу вагу. Є ось така гідропара, вхід та вихід. Можна з легкістю працювати з причіпом самоскидного типу. Є буксирувальний пристрій. Вал відбору потужності на даному тракторцеві двошвидкісний 540 та 1000 обертів. Також встановлена універсальна триточкова навіска. Досить добре все пофарбовано, залізо досить грубе. З двох сторін є ось такі підніжки. Також є такі скляні щитки для захисту ніг від бруду, яке може летіти з-під коліс. Ось так показуємо вам ще двигун виглядає. Змащування паливного насосу високого тиску відбувається від центральної системи змащування двигуна. Є система холодного старту. Ось так виглядає трактор DONGFENG 404. Він вже є в наявності на нашому представництві. Друзі, запрошуємо вас на наш майданчик, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48А. Офіційне представництво заводу DONGFENG по Волинській області. До нових зустрічей, до нових відео.